Так. І так, що ми маємо? Ось у нас є Classroom. В Classroom у нас, якщо ми зайдемо, у вас має бути Classroom Enrolled, е, має бути в вкладці К І дві тисячі чотири, К І один дві тисячі чотири перший семестр, так? І у вас є саме верхнє Lab нуль один, дві вежі, далі Абрамов сімдесят сім, далі сімдесят вісім і далі Lab чотири фігури з зірочок. Є таке? Всі бачать? Так, а чомусь не всі бачать. Е, якщо ви не зайшли, будь ласка, заходьте в свій аккаунт. Щось е, я довго возився, а хтось ще не зайшов. Е, клацаємо на фігури зірочок і е, звук тільки можете вимкнути, щоб він не дублювався. Так ось, що, що треба зробити? Вимкніть звук, щоб він не дублювався. Так ось, е, треба намалювати фігури зірочок. Е, Це така, ну, гарна, а, скажімо так, гарне е, завдання в тому сенсі, що можна його, ну, цих фігур придумати багато. Бачите, там є, наприклад, прямокутник, а, зірочки по краям, а внутрі пусто. Є трикутник, є е, піщаний годинник, да? Є ще трикутники полі і так далі. І тут є код. Насправді є код. Але що за код? Давайте ми його подивимося. Всі бачать, да? А, тобто в нас є код. І тут що? Спочатку питають розмір. Тобто кожна фігура має якийсь розмір. Що таке розмір фігури? Давайте казати так. Ось для кожної фігури, ну, наприклад, для квадрата це довжина обох сторін, да, квадрата. Для трикутника це два катети, да? Для піщаного годинника це довжина верхньої лінії зірочок. Ну і насправді, якщо ви подивитесь на піщаний трикутник, о, піщаний годинник, якого тут розміру піщаний годинник? Подивіться. Скільки? п'ять на п'ять. Давайте будемо всі, ось, в принципі, всі ці фігури, можна сказати, що вони вписані в якийсь квадрат. Да? п'ять на п'ять. Ну, бачите, просто квадрат полий. Бачите, можете тут стати. Бачите, тут, тут е, оцей трикутник вписаний в квадрат. Да, ось бачите, тут, в принципі, якщо подивитися цей е, піщаний годинник, то він також, висота його п'ять. Всі бачать, що висота п'ять.
І верхня, і нижня сторона також скільки? п'ять. Далі. І трикутник цей, верхня, е, ліва і нижня сторона, наступне п'ять. Да? Тобто, ну, трикутник він як пів квадрата п'ять на п'ять. Да? Тобто ми вводимо розмір фігури, а потім ми будемо один раз, ще раз, давайте, щоб не було недорозумінь. Ви один раз вводите розмір фігури і далі малюєте, як у вас там іде фантазія, на що у вас вистачить. Можете щось додаткове брати, якщо, але хоча б ось ці п'ять спробувати реалізувати. І відповідно до того, що у вас вийде, буде відсоток виконання. Да? Тобто, якщо всі п'ять вийдуть, значить сто відсотків. Якщо якусь цікаву фігуру придумаєте, насправді цікаву, яка мені сподобається, можу поставити більше, ніж сто. А, з чого ми починаємо? Ну, починаємо з введіть розмір фігури, не треба коментувати, да? Введіть розмір фігури, тут все зрозуміло, да? А далі ми малюємо лінію. Як намалювати лінію зірочок? Лінію з size зірочок. Ось просто одна лінія. Що нам треба зробити, як ви гадаєте? Так як зірочок буде декілька, то що ми можемо використати? Е, цикл for, да? Ми можемо використовувати рядкові якісь операції, да, і формувати рядок зірочок. Але тут, давайте домовимося, тут ми не, ви, не використовуємо рядкові операції, не використовуємо тип string, да? Ми просто друкуємо один символ за символом. Е, тобто операція – це надрукувати зірочку. Скільки раз її треба повторювати? А якщо точніше, п'ять – це частний випадок. Size разів. Size задає розмір. Да? Ну, наприклад, якщо довжина лінії – це size, то size разів. Size раз, разів як можна рахувати? Від одного, наприклад, до, до size. Правильно? Тепер давайте... А чому там два endl а? Знаєте, чому там два endl а? Після цієї фігури два endl а. Ну, ось тут ми лінію написали, і далі написано cout endl, а потім ще одна, ще один рядок cout endl ще раз.
Да, щоб не зливалися. Да? Тобто, дивіться, один endl просто закінчує. Ми надрукували рядок зірочок і перейшли на новий рядок. Якщо ми на новому рядку почнемо нову фігуру, то вони як зільються, да? Перша і друга. Тому додатковий endl – це пропустити один рядок між фігурами. Тобто, якщо нам треба пропустити один рядок, просто додатковий endl чи slash n. Далі ми друкуємо квадрат. Квадрат розміру size. Давайте подумаємо, як можна надрукувати квадрат. Як можна надрукувати квадрат? Ви бачите цей код, але я все ж таки його продублюю, напевно. О, щось у нас тут заплуталося трошки. Ну, що це таке? Ось, розплуталося. Напевно, тут напишу. Тобто, дивіться, коли у нас є квадрат, зірочок, як можна надрукувати квадрат зірочок? Можна сказати по-різному. Можна сказати, що це зірочки, в кожної з них є, ну, як їх пронумерувати? Ну, тобто, наприклад, ось ця зірочка, вона може мати два номери, да? Наприклад, перший рядок і перший стовпчик. Наприклад, це другий рядок і перший стовпчик, а це перший рядок і другий стовпчик. Да? Їх традиційно називають, рядки називають традиційно і, стовпчики традиційно називають йод. Ну, ми будемо це вивчати в матрицях. Що ми маємо сказати? Для кожного і, тобто, давайте так, ми друкуємо декілька рядків, чи ми друкуємо декілька стовпців? Не зовсім. Ну, ви можете надрукувати деякі, декілька стовпців. Ми, коли ви друкуєте, ви ж не друкуєте так. Ніхто ж так не друкує, а потім хтось так друкує. Так ніхто не друкує, правильно? Друкують як? Спочатку перший рядок, потім другий. Тобто, що можна сказати? Ми друкуємо рядки, да? Зовнішній цикл по рядкам, правильно? Тобто, ми кажемо, для кожного рядка, давайте ось це, для кожного рядка, як це сказати? Ну, і якщо ви побачите, що там написано, що там написано? Для І від одиниці, наприклад, до n і плюс плюс. Тобто ми перебираємо рядки. Далі фігурні дужки. І тут треба що? Надрукувати в фігурних дужках. Треба що зробити в цих фігурних дужках? Треба, ось я тут виділю, в цих фігурних дужках треба надрукувати. Що надрукувати? Надрукувати лінію фактично, так? А ми це вже робили. Як надрукувати лінію? For. Тобто надрукувати, надрукувати рядок. А що таке? Надрукувати лінію можна написати, да? Е, і що ми можемо написати? Е, нам цей for підійде для друківки лінії, чи нам потрібен ще один for? Ще один for. Що це значить? Що ми зафіксували якийсь і, ось зафіксували, але для нього ми перебираємо тепер йод. Кажемо, для кожного йод перебираємо вже стовпчики. Да? For йод, ну давайте я не буду вже писати, ну, звісно, for йод, такий же цикл. І що ми робимо для кожного йод? Для кожного йод треба що зробити? Що друкувати для кожного йод? Зірочку, так? Зірочку. Друкуємо зірочку. Ну, можемо написати, я не знаю, не бачу зараз, чи є там ці е, дужки фігурні? Я поставив. Тут можна було не ставити, так? Чому можна було не ставити? Тому що один оператор, так? Можна було не ставити ці дужки, але ми домовилися, що краще їх завжди ставити, так? І зараз, якщо би ми так написали, ось, в принципі, так би написали і все. Що би у нас, яка була би помилка? Хто бачить помилку тут? Тобто я ж все написав. Ну, м? Ну, йод ми тут написали там від чого до чого. Да. Хай, нехай тут написано оцей. Да, тобто, якщо ми просто їх надрукуємо, нічим не розділяє, то що буде? То вони напишуться всі в один рядок, да? Де треба endl написати? Ось не підглядаючи в варіант. Після внутрішнього, але в зовнішньому, да? Ось тут cout, наприклад, endl. Чому? Ну це ж логічно. Як ми друкували рядок, пам'ятаєте? Ми друкували його символи і потім переходимо на наступний рядок. А якщо б ми тут endl написали би, Да, воно після кожної зірочки був би що? Endl. І, і вони би величезний такий стовпчик. Ну, взагалі, якщо б нам треба було б вертикальну черту зробити, да, вертикальну зірочки. Ось так. Лінію тільки вертикальну. Що би ми зробили? Після кожної зірочки що? Endl. Так, це зрозуміло. Тут ідея досить проста. Тобто endl не після кожної зірочки, а після кожного рядка. Значить, е, коли ми в... А якщо ми endl поставимо тільки в самому кінці, поза циклом, то endl буде що? Після всієї фігури. Тобто, дивіться, ось цей рядок, да? Ну, в принципі, можна сказати, що рядок і це, і ось в якомусь сенсі це. Да? Ну, смотря, що, що, що вважати рядком. Якщо пере, перевод рядка, це, ну, ви вважаєте його як частину рядка чи ні? Ви розумієте? Оцей рядок, ну, чи це, чи це, ну, це як хто вважає. Е, і ось це ми кажемо, зроби цей рядок декілька разів. Так, а тепер наступне. Треба трикутник намалювати. Трикутник. Що тут змінюється? Ось давайте подивимося на трикутник. Е, що змінюється в трикутнику цьому, е, на відміну від е, прямокутника? Ну, дуже схоже, але щось змінилося. Що змінилося? Ну, вам треба порівняти два кода, прямокутник і трикутник. Дуже схожі коди. І там, і там цикл, і там, і там for i, for j. Щось змінилося. Хто знайде відмінність? Чому це саме трикутник буде? Угу. Тобто, дивіться, якщо у нас був прямокутник, який, е, до, яка довжина кожного, ось тут я не написав е, на дошці. Тобто, як я на дошці написав, то це може бути і трикутник, і прямокутник, і що завгодно. Да? Е, в першому, в прямокутнику е, довжина кожного рядка була яка в прямокутнику? Просто однакова. Да? Давайте будемо казати size. Да? три – це частний випадок. три, п'ять, скільки ви ввели з клавіатури, тобто size. А в трикутнику, давайте подивимося, перша, довжина першого рядка скільки?
Ні, довжина першого рядка. Скільки зірочок в першому рядку? Одна. В другому? Дві. В третьому? Три. І так далі. Да? Що це позначає? Що, е, як можна це позначити? Е, що в нас так змінюється? один, два, три і так далі. Чи є в нас така змінна, яка змінюється один, два, три? Це і, да, номер рядка. Тобто довжина і того рядка – це і зірочок, правильно? Значить, ми можемо зробити йод не до size, а до і. Таким чином, у нас якась кількість зірочок. Так? Далі, давайте другий варіант. Е, я показую також трикутник. Е, давайте подивимося, не запускаючи програму, е, давайте ви подумаєте, як другий трикутник буде виглядати, який я друкую. Він там не намальований, здається. Трошки він інший. Що там стається? Я показую, що можна застосувати дещо іншу логіку. Тут, бачите, є функція, є змінна line size. Як ви думаєте, що вона позначає? Е, так, початкове значення line size в два рази більше, ніж size, але що вона позначає? Ну, тобто, скільки в рядку, тобто я позначив, е, скільки в рядку зірочок, як line size. Бачите цикл, де я пишу, що J від одиниці до line size. І далі я line size не вираховую через і. Я мог би для line size написати формулу, вирахувати її через і. Правильно? Але я зробив іншу дещо логіку. Я сказав, що в нас є size рядків. Самий довгий буде який? Що з line size трапляється? Хто побачить тут? Проаналізуємо мій код. Що з line size, як вона змінюється? Зменшується на два кожного разу. Значить, сама довга буде де? Перша, да? І вона буде розміру два на size. Наступна буде скільки? два на size мінус два, да? два на size мінус чотири. І якщо остання буде яка тоді?
Ну, стане нуль. Давайте дивитися, скільки раз вона зменшиться. Ну, вона стане нуль на виході, да? Ось коли ми вийдемо з циклу, то line size буде нуль насправді, да? Але останній те, що намалюється, буде який? два, да? Тому що, бачите, перший раз це буде line size два на line size, потім два на line size мінус два. Ну, можна е, формулу таку зробити, що у нас як подвоєна, да? Тобто довжина буде подвоєна і буде з, з, з найбільшої потім зменшуватися. Ось, наприклад, коли ви пісковий годинник будете робити, я вам раджу ось щось типу line size робити і якось там змінювати її. Ну, вона також буде в пісковому годиннику, наприклад, на два кожен раз змінюватися. Ну, треба його дуже акуратно прописати. Давайте запустимо програму і подивимося, яка у нас буде фігура. Тобто очікувана для вас, ну скільки введемо, ну, наприклад, п'ять. Тобто, що ми, е, е, трикутник, е, останній трикутник, що ми про останній трикутник можемо сказати? На відміну від всіх інших, у нього, е, ну, висота у нього така сама, як у всіх інших п'ять, а ширина буде два рази більше. Бачите, він такий подвойний. До речі, цікаво, що квадрат не зовсім виглядає як квадрат, він більше виглядає як прямокутник. Знаєте чому? Ну да, тобто висота символу більше, ніж... Е, якщо вам це не подобається, ви можете виводи, виводити, от можете замість зірочки виводити зірочка пробіл. Е, тому що, ну, от замініть всюди в програму, тільки якщо ми зірочку пробіл виводимо, то ми маємо право це виводити в одинарних кавичках. Я не знаю, як вам більше сподобається. Ось ви можете в цій програмі замінити е- просто зірочку в одинарних кавичках всюди на зірочку пробіл в подвійних кавичках. Тоді зірочки будуть е, йти з проміжком ось таким пробілом. Е, В принципі, за кількістю нічого не зміниться, а за розташуванням трошки-трошки зміниться. Ну, зараз ми побачимо це на екрані, і ви всі можете також побачити. Ось я всюди е, просто е, зірочку замінив на зірочку пробіл. Здається, всюди. І якщо я запущу програму, знову введу п'ять, е, скажімо так, квадрат стане більш квадратним.
Да? Якщо вам подобається так більше, можна так малювати. Як вам більше подобається? Е, подобається, ну, виводити зірочку пробіл, ну, щоб такі більш ро- більше відстані, да, щоб більш равномірно було. За вер- вертикальна зіроч, е, вертикальна відстань, е, щоб в онлайн G D B була. Е, ну, ви розумієте, що це ж залежить від того шрифту, який настроєн в онлайн G D B. Да? Якщо був би інший шрифт, то квадрат би виглядав би к- як квадрат спочатку. Що вам так більше подобається, можете виводити так. Що вам далі треба зробити? Треба, наприклад, перший варіант е, виводити. Е, ну, давайте я трошки зміню порядок. Е, там порожній квадрат. Як, наприклад, вивести трикутник, е, але зсунутий вправо? То- Тобто, бачите, ось тут є трикутник, зсунутий вправо. Давайте ми його спробуємо намалювати, і я вам спробую підказати, як його можна намалювати. Ось ми його малюємо. Трикутник. Тільки ми малювали трикутник, зсунутий вліво, а тут трикутник, зсунутий вправо. Як, в принципі, ми можемо його намалювати? Так, е, давайте дивитися, що в кожній лінії є. Скільки тут ліній спочатку? Скільки ліній? Ну, висота яка? Size, да? Size. Тобто можна зробити зовнішній цикл такий самий для і від єд- одиниці до size. А внутрі що треба друкувати? Ось, наприклад, перший рядок. Що треба друкувати, щоб е, зірочка була тут? Пробіли, да? Тобто, що можна надрукувати? Раз ви бачите, що зірочка стоїть не на першій позиції, ви не можете сказати: "Стань на таку-то позицію". Ну, насправді є, скажімо так, е, консольні операції є двох видів. Є базова консоль, а є прос- ну, як не знаю, розширена консоль. Розширена консоль, коли ми можемо стати на будь-яку позицію на екрані і щось вивести. Да. Так, так. Ось е, я це і пропонував. Да, у нас немає розширеної консолі, ми не знаємо такі команди встати на позицію. Тому, ш- як у нас базова консоль, ми маємо виводити пробіли. Да? Тобто ми тут можемо написати size мінус один пробіл і одна зірочка. Потім скільки буде пробілів? Size мінус два пробілів. І вже дві зірочки.
Е, да, в кінці size мінус size, тобто нуль пробілів. І, ну, а як це узагальнити? Скільки пробілів буде? Давайте узагальнимо. В ітому рядку. Беремо якийсь рядок номер і, якийсь там всередині, рядок номер і. Скільки тут буде пробілів? Size мінус і, да? Бачите, size мінус один, мінус два, тобто size мінус і. Чого? Мінус і, да? Пробілів і далі. І, а, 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 а всі інші це і зірочок. Бачите? Тобто, а як написати, наприклад, size мінус і пробілів і size мінус і, і зірочок? Для кожного з них що буде? Буде свій for, да? Свій цикл. Тобто для, з- один цикл для пробілів, один цикл для зірочок різного розміру. Один цикл до size мінус і, а інший цикл до і. Зрозуміло? Так, що ми тепер робимо? Ми всі намагаємося малювати фігури, окрім, окрім одного випадку. Якщо у вас є, у вас є, можливо, запитання до мене, чи є по якимсь сімдесят сьоме, сімдесят восьме завдання. Ось якщо там є запитання, то можете, ну, тобто всі ви, в- ну, всі роблять зірочки і можете підізвати мене, сказати: у мене є запитання по якомусь пункту, щось не виходить, я підійду і з вам, вам спробую підказати. Добре? Так, е, ще раз, тобто онлайн-учасники з'явилися? З'явилися, так. Ви мене чуєте добре, Андрій? Сьогодні Андрій в нас. А, зрозуміло. Андрій тут, він не онлайн, да? Е, це просто, ну ладно. Добре, тобто ми бачимо, що онлайн-учасників немає, тобто, ну ладно, ну це погано, а що вони будуть робити? Ну, для них це одно, ці завдання нехай роблять. Е, ще раз, як ми друкуємо ось цей зсунутий? Друкуємо size мінус один пробіл, один, одна зірочка, size мінус два пробіла, дві зірочки. І в загальному випадку size мінус і пробілів і і зірочок. Що це і та, ну, наприклад, і дорівнює три в даному випадку. Так, все. Тоді, е, ну, така частина завершена. Хоча, ну, я не знаю, тут давайте ми зупинимо.